Всім привіт! Привіт, мої позитивні, привіт, мої хороші. Я вам хочу побажати хорошого понеділочка, дуже вдалого тижня, щоб все у вас вдавалося. Цього тижня я хочу з вами трішечки поговорити про вашу увагу, а також про ваші емоції, де ваша м- увага, там ваша енергія. Це правило номер один, яке потрібно вивчити і запам'ятати назавжди. І навчитися перебувати в цьому моменті, розуміти, куди тікає ваша думка, про що ви думаєте, і також ем, розуміти оцей конект між вашою думкою та тим, як відчуває ваше тіло. Тому що якщо ми дуже багато думаємо, направляємо забагато енергії в голову, ми не відчуваємо, на жаль, тіло, втрачається цей, е, цей конект, так, зв'язок. І наступне, як ці думки і все інше впливає на ваш емоційний стан. Тобто завдання на цей тиждень зрозуміти, от зрозуміти, що куди тікає ваша увага, туди направляється ваша енергія. І те, що ви думаєте, і ваші емоції, відповідно, які ви проживаєте, впливають напряму на ваш фізичний стан, якісь недомагання, або, Боже збав, болячки. Це теж все взаємопов'язано, тому що наша голова, наше тіло – це все одна система. Тому вважайте на ваші думки, вони відбиваються і на фізичному стані. Якщо вам буде далі цікаво ця тема, і ви захочете більш детальної інформації, будь ласка, напишіть мені в особисте, і ми з вами поспілкуємося, я щось трішечки розкажу. Розкажу більше. Наразі я вам вишлю декілька посилань, по яких ви перейдете, послухаєте наших найкращих психологинь і детальне пояснення і відкриття цієї теми. Я думаю, що там все буде дуже-дуже зрозуміло. Одне із посилань буде якраз е, про пояснення, як людина переживає емоцію і як важливо її проговорювати, так, щоб не застрягати в них. Якраз невиражені емоції, які людина, негативні, звичайно, в яких людина застрягає, не проговорює, от, наприклад, образа, вони формують всередині таку, ну, скажімо так, бомбу сповільненої дії, яка поступово тікає, тікає, тікає і, на жаль, може привести до дуже неприємного результату, до серйозних захворювань. Так само і інші неперепрожиті, ті, які ви не висловили, не дали прожити собі. Емоції застрягають у тілі і приводять до захворювань, на жаль. Тому люди, які звертаються до психологів і проходять практики, виговорюючи, витягуючи їх, звільняються.
Одне із попередніх відео, якими я з вами ділилася, було про негативний згубний вплив стресу на організм людини. Так? Коротко і просто, що таке стрес? Ну, стрес – це зажим, це спазм, це блокування нормального потоку енергії в організмі людини. Що є протилежне стресові? Розслаблення. Тобто людина, яка переживає стрес, а ми всі його переживаємо кожного дня, потрібно розслаблення. Розслаблення протягом сну, на жаль, нам недостатньо. І не забувайте, що не тільки ваше тіло хоче розслабитись, але так само і ваша голова розгрузитися від негативного теж хоче. Тому вчимося давати собі розслаблення і <clears throat> уникаємо стресу. Це дуже важливо. Уникайте стресу, непотрібного стресу. Добре? Обіцяйте.